У Кривому Розі з 2016 року втілюють у життя програму з енергозбереження «Теплий під'їзд». Цього року вона охопить 199 п'ятиповерхових будинків у всіх районах міста, бо саме в них енергоаудит показав найнижчі показники енергоефективності. За програмою замінять старі вікна у під'їздах на сучасні металопластикові, адже найбільші тепловтрати відбуваються саме через вікна в під'їздах. У деяких будинках роботи вже на завершальному етапі. Обіцяють встигнути завершити до початку опалювального сезону.
Таким чином будинки були відібрані, які самостійно виявили бажання приймати в цьому участь. Цей проект реалізується разом з іншими соціально важливими проектами, пов'язаними з заміною теплових мереж та водопровідних мереж. Дуже багато проєктів, які ми в цьому році реалізуємо і по магістральним мережам, і по внутрішньоквартальним мережам. Разом з програмою встановлення блочно-модульних котелень та підготовки міста до нового опалювального сезону, а також відновлення зруйнованого після прильотів у місті Кривому Розі житла. Все робиться для того, щоб мешканці мали можливість залишатися в місті Кривому Розі далі жити.
Незважаючи на те, що багатоквартирні будинки та їх внутрішньобудинкові мережі є власністю мешканців, які там проживають, та повинні обслуговуватись та ремонтуватись виключно за їх рахунок, міська влада не залишає на призволяще криворіжців. Програма «Теплий під'їзд» фінансується за рахунок міського бюджету на основі заявок місцевих мешканців та не потребує співфінансування від них. Програма «Теплий під'їзд» працює паралельно з іншими енергоефективними ініціативами міста. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.